Всім привіт! З вами Ерін. І сьогодні я розповім вам про фільм "Місія нездійсненна" 1996 року. Сюжет фільму починається з того, що команда IMF відправляється на завдання до Праги. Їм доручено запобігти продажу викраденого списку під прикриттям, у якому містяться імена агентів розвідки США, що діють по всьому світу. Операцією керує Джим Фелпс, досвідчений агент IMF. А до його команди входять такі професіонали, як Ітан Гант, дружина Джима Клер, фахівець із техніки Джек Хармон та кілька інших агентів. Операція в Празі швидко йде шкереберть. Один за одним члени команди гинуть внаслідок загадкових подій. Хтось потрапляє в пастки, когось убивають невідомі злочинці. Ітан Гант опиняється в центрі подій, коли бачить, як Джим Фелпс падає з моста, очевидно, загиблим. Шокований і спантеличений Ітан розуміє, що єдиний, хто залишився живим із усієї групи, це він сам.
Team! My team is dead!
Повернувшись до Вашингтона, Ітан зустрічається з керівництвом IMF і незабаром дізнається шокуючу правду. Керівництво підозрює, що місія в Празі провалилася через зрадника в самій команді. Усі докази вказують на Ітана, і його оголошують зрадником. Розуміючи, що його життя тепер у небезпеці, Ітан втікає і вирішує самостійно знайти винних, щоб довести свою невинуватість. Залишившись без підтримки IMF, Ітан виходить на чорний ринок інформації, щоб дізнатися, хто організував змову проти нього. Під час своїх пошуків він виявляє, що головною метою є загадковий злочинець на ім'я Макс, який намагається отримати новий список агентів IMF. Макс виявляється впливовою жінкою, яка веде нелегальні угоди з секретними даними.
Who are you?
Ітан вирішує зібрати власну команду для виконання ризикового плану – проникнути в штаб-квартиру ЦРУ в Ленглі та вкрасти справжній список агентів, перш ніж Макс зможе його отримати. До його команди входять колишній агент Клер Фелпс, яка вижила після провалу в Празі, і двоє досвідчених злочинців – комп'ютерний хакер Лютер Стікел і майстер з підробки документів Франц Кріглер. Ітан і його команда проникають у добре захищену кімнату в ЦРУ, використовуючи незвичайні методи. Ітан спускається на тросі в кімнату, де будь-який звук або зайвий рух може спричинити спрацювання сигналізації. Завдяки винахідливості та спритності їм вдається вкрасти диск із секретною інформацією, не залишивши слідів своєї присутності. Тим часом Ітан починає підозрювати, що зрадник весь цей час знаходився ближче, ніж він думав. Під час подальших розслідувань він приходить до висновку, що Джим Фелпс, його колишній керівник, насправді не загинув у Празі, а інсценував свою смерть. Виявляється, Джим разом із Клер планував продати список агентів Макс за велику суму грошей, щоб забезпечити собі безбідне життя.
$6 million.
I'll give you the same.
Фінальна сутичка відбувається на швидкісному поїзді в тунелі під Ла-Маншем. Тут розкривається вся правда про те, хто зрадив IMF. Джим Фелпс, викритий Ітаном, намагається втекти з грошима, але врешті-решт його план зазнає краху. У напруженій сцені на даху поїзда Ітан, Лютер та інші учасники команди IMF борються за своє життя та за збереження секретів організації. Фільм завершується тим, що Ітан Гант повністю виправдовує себе перед IMF, викриваючи справжніх зрадників і повертаючи викрадений список. Його керівництво розуміє, що Ітан був лише жертвою змови, і пропонує йому продовжити роботу в IMF. Лютер Стікел також реабілітується, незважаючи на своє кримінальне минуле, і погоджується працювати з Ітаном у майбутньому. Ну а на сьогодні все. Не забудьте залишити лайк, а також підписатися на канал. І до нових зустрічей!